Доброго дня! Знімаю свою хурму, яку садив осінню. Дивіться, в якому вона стані. Я садив тринадцять саджанців, сім вже прокинулось. Зараз покажу, як вони виглядають. Ця ще не прокинулась. Бачите, як вона виглядає. Ну, жива, не жива, зараз важко говорити, треба чекати, щоб... Добре, от, ось бачите, ну тут видно, що вона вже прокинулась і пішла в ріст. Так, ідемо далі. Що хочу сказати, чому вона ще не прокинулась, це були проблеми з укриттям. Треба було робити краще укриття, чи, можливо, весною їх, тут було трошки холодніше. Тому що вдома я садив шість саджанців, це всі саджанці мої. Всі шість вже прокинулись, всі в прекрасному стані. Ну, бачите, тут, можливо, весною десь трошки було холодніше, і їх прихопило. Дома все прекрасно, все ростуть. Тому, бачите, ось який результат. Тут знімаю. Бачите, ця теж прокидається. Так, йдемо далі. Ця ще не прокинулась. Бачите, в якому вони стані. Ну, звичайно, і весна дуже холодна. Тут, можливо, і весною їх підмерзли, коли був початок вегетації. Так, йдемо далі. Але сподіваюся, що вони всі прокинуться, що все буде добре. Так, бачите, ось яка хурма на сьогодні. Так, далі ця прокинулась. Ну, прокидається. Бачите, брунічка тут на відео може погано видно. І наступна. Наступна прокинулась. Ось тут добре видно навіть на відео. І ось ця теж, бачите, в якому вже гарному стані. Там, там далі дві вони ще не прокинулись, тому я їх знімати не буду. Так, що буду зараз робити? У нас на неділю передають дощі, там сім днів підряд. Поливати їх зараз не треба, тому що і так вологи вистачає. Пройдуть дощі, підсохне, буду поливати, боротися з бур'яном. Тут рвати буду, сапати, тому ось таке. І сподіваюсь, десь до п'ятнадцятого червня. Ну, треба тепло, бачите, тепла немає, можливо, тому вона і вся не прокидається. Тут трошки холодніше, тут завжди вітер. Тому маємо ось такий результат. Трошки, бачите, п'ятдесят відсотків майже тормозить, не встигають. Дома шість посадив, шість вже росте. Просто сто відсотків прийнялось. Все добре. А тут чекаю тепла, сподіваюся, що вся прийметься. Ну, я буду знімати тут приблизно раз в десять днів, буду знімати, в якому вона стані. Пройдуть дощі, знову, я сподіваюся, буде тепло і вона піде в ріст. Ну, ось такий результат на сьогодні. В кого є якісь питання, пишіть. Всім дякую за увагу.